Во-первых, я приходжу просто чоловіку, ну це мій співмешканець.
Угу.
Я живу сама на тій стороні железної дороги. Я приходжу, там йому покушать приготовлю, ну, в хаті там поприбирати, тому що це чоловік працює.
Я понял.
От. А так, що там хлопці, я до них ніколи не касалася, то есть, що вони там, це не мої.
А ну, і що тут взагалі?
Я сама сьогодні була в шокі, коли я побачила, що тут ходить два мужчини, я вийшла, кажу: "Максим, кажу, а це, кажу, що таке, що тут сталося?" А Максим каже, та тако, дивлюся в нього такі очі, каже, я, каже, сам не розумію, що таке тут случилося.
А Максим це хто, пробачте?
Максим це він знімає ось у комнату отут, у дяді Колі, отут.
Угу.
От. І він каже, я сам, каже, не знаю, що тут случилося. Коли мені, поки люди не розказали, що вони розкрадали там щось, а ми звідки тут цього знали? Ну, хлопці возять, де возять собі там працюють, це таке.
Я понял.
Я тут і не касалася.
А кому цей будинок належить?
Це дядя Коля.
Дядя Коля. А дядя Коля робить на РПЦ, я так зрозумів?
Ну, от. Дядя Коля працює на стоянці охранником.
Угу.
На стадіоні.
А ну, хто господар, кого це обшукують? Тобто він тут зараз є?
Ну, це дядя Коля. Він прийшов сьогодні з суду. Да, він же ж пішов, тільки що з хати вийшов.
Угу.
Там він у шапці.
Я понял.
Ну, це вам такі діла. Ми навіть цього не знали, що тут происходить. Мені то воно поскольку, я прийшла, да й пішла собі додому.
Угу.
Мені то воно, чесне слово. А дядя Коля каже, ну раз каже, якось каже, щось таке було, зайшов в гараж, так щось там, каже, хлопці розбирали. Ну я, каже, промовчав. Тоді, каже, сказав: "Хлопці, ви ж дивіться, каже, що тут, каже, така віч, що, каже, не дай Господь, каже, воно, каже, мені не треба". Ну, хлопці його удостовірили, що дядя Коля, все нормально. Тут нічого краденого немає, ми працюємо на радіостанції, то є там, де ото все убираємо, туди-сюди. Оце таке вийшло. А тут, я ж кажу, я сьогодні виглянула в окно, дивлюся, так я до людей вийшла, кажу, а що тут, кажу, відбувається? Оце вам таке.